Тим часом триває робота з облаштування парку Знесіння. Куточок живої природи відкриють з дня на день. Його мешканцями будуть куріпки, сови, тхорі, шиншили та кози. Зіркою міні-зоопарку є собака Лайка із кліпу Валерії. Окрім того, у парку планують створити спортивно-оздоровчий відпочинковий комплекс із спеціалізованими залами, спорудять і реабілітаційно-оздоровчий центр для людей з обмеженими можливостями. У планах керівництва ще й гірськолижна траса. Наразі шукають підприємця, який реалізує задумане. Нагадаємо, у ландшафтному парку Знесіння вже незабаром відкриють ще й канатну дорогу.
Ухвалою Львівської міської ради минулого місяця підприємця надано дозвіл створити в регіональному ландшафтному парку Знесіння куточок живої природи. Куточок живої природи буде функціонувати щоденно, і кожен мешканець міста має можливість безкоштовно його відвідати.